Колишня Олександрівська сільська рада, а це три населених пункти, входять до складу об'єднаної територіальної громади. Проживає там понад 600 людей, більша частина з них у Олександрівці. Чи змінилося життя селян після об'єднання? Про це наступний сюжет із циклу «Об'єднані».
Вже рік, як села Олександрівка, Рівне та Могилівщина входять до складу Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. І хоч законодавча база ще формується, а староста лише кілька місяців на посаді, олександрівчани вже відчувають зміни.
Зміни було дуже хороше було у нас день села. По-перше, були у нас навіть батути, я не пам'ятаю, коли були останній раз у нас, горки у нас були. Тоді мусорні баки поставили теж, в садіку робили ремонт. Замітно дуже.
Ну, дорога трошки і все, і світло. Зараз це время нічого ніхто не очікує.
Роблять, звісно, ну дуже мало.
Я думаю, що життя трошки змінилося в кращу сторону. Ну, по-перше, і територія чиста в нас села.
Цього року близько 2 мільйонів гривень міський бюджет отримав з Державного фонду регіонального розвитку на розбудову інфраструктури об'єднаної громади. Перше, що зробили, відновили освітлення на головній вулиці села Олександрівка. Встановили 60 ліхтарів. До цього понад два десятки років ввечері в селі була суцільна темрява. Дані роботи обійшлися майже в півмільйона гривень. Крім цього, за рахунок міського бюджету зроблено поточний ямковий ремонт дорожнього покриття центральної вулиці. Облаштовано майданчики та встановлено баки для збору твердих побутових відходів. Триває процес передачі водопровідної мережі на баланс комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал». Йдуть ремонтні роботи у сільському ФАПі. Запитуємо в олександрівчан, що б хотілося зробити в селі.
Щоб хотілося, це треба у молодіжі питати, що їм хотілося. Для нас воно вже що є. А у молодіжі питайте, щоб...
Якийсь майданчик там, той самий, наприклад, стадіон там зробити, довести до ума якось.
Ну, якби ще забор трошки підремонтувати.
Якби краще ще в садіку поміняли майданчик, і ще б дітям якийсь майданчик зробили, тому що дітям треба, дітей у нас, по-перше, дуже багато, і навіть хочеться вийти, посидіти, просто подивитися, як діти будуть бавитися на новому майданчику. Це дуже у нас таке, що дітям треба.
Деякі бажання жителів села планується реалізувати вже цього року.
Планується в нас зараз відкриття дитячого майданчика, от поруч, де ми зараз знаходимося. Майданчик планується дитячий для діточок, для маленьких, для більш старшого покоління, для дітей, які зараз займаються футболом у нас на стадіоні. Закуплені сітки, закуплені м'ячі, ну, поки що <laughs> ще воно до нас не дійшло, ну, вже рахунки оплачені. То стадіон у нас обкошується регулярно, Ремонт клубу у нас запланований ще на цей рік.
Думаємо, що покращається. Як же ж воно, громада тепер вже вкупі вся, і то і будемо надіятися, будемо, що покращиться життя наше, і все буде організовуватися так, як слід, як кажуть.
Ще в планах на перспективу ремонт доріг в Олександрівці та відновлення вуличного освітлення в Рівному.